Е, Добрий вечір, Вишневе. Е, Вітаю усіх з Новим роком. Е, Тримаємось разом. Е, Для усіх е, будинків, котрі постраждали. Вікна треба забити плівкою, а пошкодження авто треба замотати е, плівкою і скотчем. Е, Родина Сафановича з Софіївської Борщагівки під'їхала до нас на базу. Якщо комусь треба плівка або скотч, під'їжджайте. А Світлані та її чоловіку, як звати? Вадим. Та Вадиму, е, ми дуже дякуємо. До речі, зараз трошки ще не всюди є світло. Е, У нас тут біля ялинки ми заряджаємо телефони. Приходьте, тримаємося разом. Русні, да.
Зайчик, зайчик, ми живі? І то добре. Мамочка, ми живі. Квартира розбита. Але ми щоб тут не сиділи, нам би капець.
Все буде нормально. Я поможу вам все встановити.
Ой, Господи. Перекрили газ, що яка.
Да, да, перекрию. Я зараз закрию. Давай телефон. Давай закрий.
Ой. Вікусина комната. За що? За що, Господи, за що?
У нас уже скло прибрали трошки. Вже чистіше. Тут все було в склі. От, собственно, і вікна. От. Немає. А там був взрыв. Саме більше дім постраждав.